Кажи.
Ребята, ну, блядь, ну що ви, нахуй?
Добрий день.
Ну що ви дрочили, блядь?
Добрий день.
У мене сьогодні свято.
У мене сьогодні свято.
У мене вже десять підписників.
Як ви самі, блядь, дали, як ви телевізор всі нахуй.
десять підписників.
І похуяли, поем до сих пор, блядь, пой потому что пропадає.
Кажи всім дякую.
У вас же телек всі, да, ну, нормально, блядь, современный так.
Дякую нам всім!
Молодець.
Ну да, типа, ну, а ну що ви, блядь, станете?
Бо я люблю всегда все робити, бо мені треба спасати від зомбі, бо так і треба, бо ви прятаєшся.
Ну ти що станеш, блядь, там телек? Не дебіли, нахуй, кажу. Ебаный рот, нахуй.
А що ти робиш? Ти камішки перемішуєш із пісочком, чи що ти робиш?
Она все музичка хороша.
Я просто хочу, щоб вийшов суп. Бо я хочу, просто хочу покажу вообще без носів.
І вообще, коли считается, вообще тупо, тупая попсовая песня.
Бо мені треба спасти.
А чого ти босяком?
Ну вони думають, що це, блядь, джаз.
Та мені треба от, спастись від зомбі. Там написано отой стороной, що треба руками заходить босой. Ось тут такий який знак.
А, я тобі ніхуя не пізда тобі теж.
Знак такий, що вода не йти упав, бо треба просто лежуться і ходити як босяк.
Я подумала,
Босик, босик, босик. Но надо просто на, на, підписись на канал.
А бачиш, як він на гітарку на, на, накатує, блядь.
Бо надо підписатись, щоб нас було п'ять підписчиків.
Короче, мій дзвонив два рази, блядь, Максим.
п'ять.
То в тебе ж уже десять підписчиків, а не п'ять.
Я йому примочки ну,
То мені треба багато. Ціла кучу п'ять голосів заделала.
Моя стара добре,
Голосів, голосів, голосів.
А откуда це ти знаєш?
Голосі!
Original Fire.
<laughs> Які є гроші, котеня?
Зайдам!
И только
Ні, таке не можна робити, киця.
Зайдам!
я як почув, блядь, ти послухай, сколько там движения, блядь, це пизда.
Я хочу на вікна попасти. Оце так.
Ану помахай руцею, кажи до побачення, підписуємося, кажи.
Я як, блядь, її слухав, нахуй, я, блядь, після маршрутки мене аж подкидало, сука.
Підписуємось на канал, щоб я на вікна не встала і не сильно.
Вона така, типа, таком, знаєш, типа, рок-блюз таком, типа, да.
Ти все достанеш до, кар... до вікна.
Мені ще нравится ця.